Чому останнє століття було найкривавішим? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюційною нісенітницею, і відразу ж світ отримав дві світові війни, примноження насильства, епідемій, катаклізмів. Річ у тім, що раніше на планеті домінував Бог або релігії, і якщо прибрати всі вірування та релігійний вплив, то світ отримає своїх антихристів. На сьогоднішній день у школах та вищих навчальних закладах нас не вчать вірі, сумлінню, моралі, честі, любові та добру. Навпаки, ми витрачаємо багато часу на вивчення постулатів, які перетворюють нас на тварин. І погодьтеся, це серйозно пошкоджує наші мізки і життя, але ніяк не допомагає впоратися з прокляттями в цьому світі. Зауважте, сучасний кіновсесвіт переповнений фільмами про кінець світу, природний колапс, апокаліпсис, пандемії, жахи тощо. Ось тільки у фільмах найчастіше все це відбувається без Бога і без будь-яких вірувань у світі. Але насправді судний день планети вже не раз потрясав землю, і всі глобальні катастрофи були пов'язані з Богом і вірою. Наприклад, Адам і Єва проміняли Бога на філософію та гріх. І для них це був справжній кінець світу. Вони втратили здатність жити вічно і були вигнані з раю. До речі, саме через їхній вибір земля була проклята. Дехто каже: ось, Адам і Єва винні. Але сьогодні людина перебуває у такій самій ситуації, як вони. Ти приносиш або благословення, або примножуєш прокляття на землі.